Так, всім привіт! Слава Україні! Значить, по іфам трошки відео зніму. Е, Значить, двигун, я там показував, запускав його. Той, що IFA два V D. Е, самий старіший, е, там якийсь там я показував відео, самий, самий там страшний, але працює. Так, все запускав, він запускається, наче поганенько, але запускається і працює. Коленвал, коленвал там розбитий, ну, завівся, працює. Показував, е, розібрав його. Що ми дивимося? Значить, брав я його, пам'ятаю, це було рік назад приблизно, трошки більше, за дев'ять тисяч з половиною, десь таку. І що? Як мені розказували, коленвала немає, а поршнева, типа, есть, недавно робили, і компресія есть, все нормально. Ну, то я ради, ради та й поршневої, поршневої її, його і взяв, того двигуна. Але я повністю розібрав цю поршневу, і що ми бачимо? Поршнева. Значить, це вже четвертий ремонт, останній. Такі гарні поршні. Чеська поршнева. Там ще десь воно дата є. сімнадцятий рік. Перший місяць, сімнадцятий рік. вісімдесят один кома дев'яносто один. Тепловий зазор десятка. Ну, дев'ять соток, по ідеї. Писано десятка. Циліндр вісімдесят два нуль. Так, значить, знав, що тут чеська поршнева якась там. Зараз двадцять третій рік. А це з сімнадцятого року, значить, один рік двигун у мене полежав, потім не менше року у попереднього власника полежав. Рік, може, й два. Із сімнадцятого року, нехай з сімнадцятого року даже, даже він запустив його сімнадцятого, вісімнадцятого, там років три, років, років три він попрацював, цей двигун. Е, що ми маємо?
Так, вроді все похоже, все те, да. Е, кольца. Які там були кольца? Компресія є, кажуть, да, хорошо, есть. Компресія масляна була. Ось. Е, маслосъемне кольцо чотири міліметри. У Іфи п'ять міліметрів. Ось стандарт Іфи п'ять міліметрів. Різниця яка. Ось ця п'ятерка. Сюди вона вже не стає. Тут чотири міліметри. І ці кольця компресійні два з половиною, два з половиною. Да. Отвори міліметра, ну, три. Так. А в оригінальних міліметрів чотири з половиною. Такі отвори масло, під маслознімні кольця. Такі більші отвори зливні. Далі. Цих три роки. Цих три роки, що він там поїздив, він стояв на тракторці Прикарпатець, до речі. Оце такі ось кольця маслосйомні. Це я не знаю. Чи такі вони були, чи, чи так вони зносилися. Я просто вражений. Це чотири міліметри кольцо. І зазор уже, вже там міліметрів чотири-п'ять в замку. Тобто, похоже на те, що воно так зносилося. Ну, ну як так швидко? Дальше. А на другому циліндрі теж таке саме геть зализане маслознімне кольцо, але з такими підкладками зверху і знизу. три міліметри і підкладки по пів міліметра підклали знизу і зверху. Воно тут ось показую три міліметри, воно там болтається. Це таке. Одне таке, а друге таке, чехи склали. Так, теж воно тут, воно тут реально Нічого не знімало. Тут ще більший зазор. Ну, міліметрів <laughs> вісім. Короче. Компресія есть, да. Есть компресія. Все нормально. Масляна. Компресійне кольцо. Друге. Ну, міліметра три. Вже дуже багато. Дуже багато. Це щоб такий дві... таку поршневу мені б на, на моє використання, щоб я, щоб я взяв, так як я ним з нього вижимаю, да, то це не знаю, це на один сезон. Я так думаю. Один сезон. Все, більше вона б у мене не пройшла. А іфовська, ну, я не знаю. Один циліндр міняв, я там покажу після, після пізніше відео. Тут нуль сім. Ні, один міліметр я міряв, да. Верхнє компресійне. Так. Ой. Така красива поршня. І теж в іншому я міряв. Тоже там щось міліметр верхнє. Самий менший зазор нуль сім. А самий більший там щось міліметра три в компресійного. Тобто компресія там для запуска була за рахунок масла. Дальше. Це ще не все. Другий циліндр теж такий же гарний, красивий, все з сімнадцятого року, але з тріщиною. Ось її видно цю тріщинку. Все, поршня немає. Так, я понадіявся, повірив, купив. Гарний поршень, не задертий, нічого, але тріщина є. Так. Так, а циліндри, в принципі, дзеркало і такі малесенькі там царапинки дрібнесенькі. В принципі, хон навести і можна було б поршневу ставити, але ж де та поршнева полопана. Низ, не знаю, тут передній пластник тут ліпив. Ліпив саме мідні, алюмінієві прокладки. Тут стальні прокладки повинні бути.
Цю частину ось від головки я ледве роз'єднав. Нагрівав кипятком головку і, і потім вже під, під, підковирював його і так роз'єднував. Тут щось було підкладено, щось. Коротше, це таке якась фольга чи що алюмінієва, щось таке. Якісь ще прокладки. Тут не повинно бути прокладок ніяких. Не повинно. Тут якась фольга. Така система, що нічого не повинно бути. Поршень е, ну, з завода то нуль вісім має не доходить до цієї плоскості. Ну, я вже роблю от нуль сімдесят п'ять. Оце таке я вже виставляю. В принципі, як нагрівається, то наче як не достає до головки. Це таке. Оце така поршньова, якої немає. Була надія якась, що можна буде поршньову зібрати. І з кольцями теж вісімдесят два нуль. Реально проблема. Проблема. Що, поки так би лежать. Так, наступне відео покажу, до чого я доїздився. Ну, там розкажу, як я цього іфу надламав, скажімо так. Все тоді вперед.